У Хортицькому районі гостро стоїть питання стихійної торгівлі та дотримання підприємцями правил продажу товарів. Зокрема, досить часто бувають відсутні чистота і порядок, кажуть у районній адміністрації. Є і свої проблемні місця. Одне з таких на вулиці Ентузіастів. У районній адміністрації пояснюють, неодноразово попереджали людей щодо наслідків їхнього нехтування умовами договору.
Це все вимушена акція, тому що підприємці, підприємці не виконують ті завдання, які за ними закріплені в дозволах, які надають міська влада щодо проведення торгівлі. Я акцентую увагу, що після закінчення торгівлі вони зобов'язані прибирати за собою лотки, але це не відбувається і це захаращує наш район.
Згідно дозвільних документів, які отримують люди на лоточну торгівлю, їх робочий час з восьмої ранку до восьмої вечора. Після восьмої вечора до восьмої ранку наступного дня повинна бути чистота. Але ж ми бачимо, що залишаються в нас і піддони, і столи, і ящики, і все це заважає містянам, жителям сусідніх домів, які пишуть скарги, неодноразово звертаються. Ось прибираємо спільно з усіма інстанціями, щоб не було такого захаращення. Можливо, наступного разу вони вже задумаються і не будуть доводити до того, що ми на них складаємо протоколи, що з них стягнується адміністративне правопорушення там у розмірі триста сорок — тисяча триста шістдесят гривень.
Рейди щодо виявлення проблемних точок проводять регулярно. Виїзди відбуваються як у режимі патрулювання, так і за зверненнями громадян. У муніципальній варті пояснюють, спочатку з підприємцями проводять роз'яснювальні бесіди, попереджають про наслідки та дають час, аби люди могли прибрати свої місця роботи самостійно.
Якщо люди нас не чують з першого разу, виїжджаємо повторно, складаємо протокол згідно пункту третього статті шістнадцятої сто п'ятдесят другої статті КУпАП за захаращення прилеглої території. Якщо і це вже не допомагає, то вже вирішуємо, пишемо запит до районної адміністрації, щоб спільно з районною адміністрацією ка пе ел у аш здійснювати прибирання вже примусово.
Все вилучене співробітники Елуашу доправили на сміттєзвалище. Загалом було вивезено понад вісімнадцять тонн коробок, ящиків, палет та меблів. У Хортицькій райадміністрації сподіваються, що цей рейд вбереже інших підприємців від спокуси порушити умови договорів на торгівлю та правила благоустрою. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал М Т М.